І вітер знову прошепоче, щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би. Той час прийде вічності, я знаю. Ой, горе, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях. Твою любов я в серці знаю. Давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче, щаслива будеш серед гір ти назавжди. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче, щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Шановні вболівальники футболу, в перерві сьогоднішнього фінального кубкового матчу дозвольте вас проінформувати про футбольний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Отже, футбольний сезон завершується. Завершився чемпіонат в Суперлізі Івано-Франківського району. В цьому році чемпіоном стала команда «Ураган Чернігів». Друге місце зайняла команда «Металіст Івано-Франківськ» і бронзові медалі здобула команда «Сокіл Павлівка». Ми вдячні всім, хто долучився до команд, до проведення змагань, до арбітражу, до підготовки стадіонів і інших справ, що стосуються організації проведення матчів. І, звичайно, дякуємо вболівальникам, які приходять, підтримують, відвідують свої команди. Також завершилися змагання в першій лізі. І переможцем першої ліги стала команда «Арсенал Тисменичани». Друге місце зайняла команда футбольний клуб «Липівка» Рогатинської громади. І третє місце зайняла команда «Старуня» Богородчанської громади. І сьогодні ми завершуємо футбольний сезон фіналом Кубка Івано-Франківського району.
Нічого, подивимося, може, якраз. Давай, щасливо.